Вітаю вас, дорогі друзі! тридцять першого березня нинішнього року християни західного обряду відсвяткували Великдень, найбільше християнське свято. І знову, як і у випадку з Різдвом, виникло багато питань з цього приводу, коли святкувати, як святкувати, коли вітати, коли не вітати. Тож давайте сьогодні поговоримо про Великдень, про Пасху Господню. Великдень – найбільше християнське свято, тому що воно відносить нас до події Воскресіння з мертвих Господа Ісуса Христа, що для християн є найбільшою радістю і найбільшою надією. Тому християни усіх конфесій, усіх напрямків святкують це свято як найбільше і центральне у своєму святковому календарі. Дата святкування Воскресіння Христового викликала суперечки серед християн уже в перші віки існування християнської церкви. Так, у другому столітті стався навіть один розкол уже на підставі цих суперечок. В четвертому столітті на Першому Вселенському соборі було вирішено внормувати це питання і постановлено, що всі християни мають святкувати Великдень в один день. Дату цього дня визначали за наступною формулою. Після весняного рівнодення, двадцять першого березня, коли наступав перший повний місяць, і після цього повного місяця недільний день, ось саме цей недільний день і був датою святкування Великодня. І отож християнська церква святкувала Великдень разом. У шістнадцятому столітті в обіг в Західній церкві був введений григоріанський календар. Як відомо, між григоріанським календарем і юліанським календарем, за яким жила тоді православна церква, існувала відмінність. У шістнадцятому столітті вона складала близько восьми днів. І тому дата святкування Пасхи у Західній церкві і у Східній православній церкві стала відрізнятися, оскільки рух місяця і рух сонця на нашому небозводі відбувається за різними періодами, то і різниця між святкуванням Великодня у західних і східних християн кожного року була іншою. Наприклад, от у цьому році різниця складає більше одного місяця. В наступному році ми будемо святкувати Великдень в один і той самий день. На початку ХХ століття більшість православних церков перейшли у визначенні дат своїх неперехідних свят на новоюліанський календар, який практично на даний момент збігається із григоріанським. Виникає тоді питання, а чому ж ці православні церкви не перейшли на григоріанський чи на новоюліанський календар у визначенні дати Великодня і пов'язаних із них так званих перехідних свят? Справа в тому, що за євангельською хронологією християнська Пасха наступає після єврейської.
І у випадку з використанням юліанського календаря цей принцип завжди дотримується. Якщо ж використовувати календар григоріанський, то трапляються роки, в яких християнська Пасха святкується раніше за єврейську, що з точки зору Євангелія Нового Заповіту є неприпустимим. Ось чому і більшість православних церков, які перейшли на новоюліанський календар, залишають свою пасхалію на юліанському календарі. І це, до речі, призводить до певних проблем з богослужбовим уставом, які в майбутньому ще мають бути вирішені фахівцями з літургики православної церкви. Виникає питання, а коли ж правильно святкувати Великдень? І тут я повернуся до своєї тієї думки, яку я висловлював у відео про Різдво. Правильно святкувати Великдень тоді, коли святкує ваша церква, до якої ви належите, як парафіянином якої ви являєтесь, ось тоді для вас і буде правильним святкування Великодня. Для себе, зрозуміло, я, як православний християнин, обираю Великдень за юліанським календарем. Якщо ви не ходите ні до якої церкви, лишаєтесь просто е, християнином просто за своїм світоглядом, можливо, вважаєте себе християнином, але практично не належите ні до жодної з християнських громад, то ви можете святкувати Великдень, коли вашій душі завгодно. Інше питання, яке виникає, як бути, якщо наші знайомі, рідні, близькі святкують Великдень, а ми його або вже відсвяткували, або святкуватимемо в іншу дату. На мою думку, було б по-людськи правильно привітати їх із цим святом. Давайте проведемо таку аналогію. Якщо у родині наших знайомих, наших хороших друзів народжується дитина, ми ж їх вітаємо, вітаємо, але разом із тим ми не маємо безпосереднього відношення до самого факту народження. Ми просто розділяємо з нашими друзями їхню радість. Так само відбувається і зі святкуванням релігійних свят. Якщо ми вітаємо когось із його релігійним святом, це не означає, що ми поділяємо його релігійні погляди, але ми проявляємо свою людську солідарність з цією людиною і вітаємо, розділяючи його радість з святом. Тим більше, що все-таки і західні, і східні християни святкують на честь Воскресіння Христового. І свято це близьке і важливе для кожного з нас. Тому, якщо хтось із ваших рідних і близьких святкує Великдень, привітайте його. Ще одне питання, яке виникає, що робити, якщо мене вітають з Великоднем, а я або вже відсвяткував, або святкуватиму в інший день.
Візьміть, просто подякуйте за привітання, за увагу до вас. Якщо це є доречним, якщо це не образить людину, можете натякнути їй чи сказати їй, що ви святкуєте іншого дня. Але якщо ви розумієте і відчуваєте, що це нашкодить людині, образить її, краще цього не робити. Зрештою, християни святкують Великдень кожної неділі, кожного недільного дня ми у богослужінні згадуємо Воскресіння Христа і прославляємо цю знаменну подію. І на сам кінець хочу зауважити, привітати одне одного зі святом – це не про календар, це не про богослов'я, це не про християнство, це просто про людяність. Тому що якщо людина живе у колективі, якщо вона живе в суспільстві, вона намагається завжди бути єдино, єднатися зі своїми ближніми. Я працюю зараз в колективі, де всі колеги в моєму підрозділі є мусульманами. Коли розпочався у них місяць Рамадан, я привітав їх із початком цього священного місяця, коли в них розпочинається піст. Розпитав, які у них правила поста. Потім вони спитали мене, чи є у мене піст. Я розповів про наші правила посту. Вони подивувалися, що ось у нас такий тривалий піст. І коли через тиждень після початку Рамадану розпочався Великий піст, я прийшов на роботу і почав виконувати звичні свої функції, один із колег підійшов до мене і сказав: давай я тобі допоможу. Я кажу, для чого? Я виконую завжди цю роботу. Він каже, ні, в тебе розпочався піст, мабуть, тобі важко, і давай будемо виконувати цю роботу разом. Ось так поводять себе люди в цивілізованому суспільстві. Ми розуміємо, що ми різні, ми розуміємо, що в нас різні погляди на релігію, на, на Бога, але разом із тим ми одне одного поважаємо, ми одне одного підтримуємо і ми намагаємося зберігати в нашому колективі мир і взаємоповагу. Думаю, що саме на таких принципах повинно розвиватися цивілізоване суспільство. Отож, дорогі мої глядачі, тих із вас, хто вже відсвяткував Великдень, я вітаю із цим великим святом, Христос Воскрес! А всім православним християнам, для яких зараз триває Великий піст, я бажаю успішного, благодатного проходження цього важливого періоду в нашому богослужбовому році і з радістю зустріти свято Пасхи Христового, Воскресіння Христового. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалося, будь ласка, поставте вашу вподобайку. Буду радий бачити ваші коментарі. Якщо у вас ще виникають якісь питання чи теми для розмови, давайте задавайте ці питання, будемо говорити, будемо думати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і будемо разом міркувати над нашим із вами життям. Нехай усіх береже вас Господь.